В десять часов лягаю спати. Лягла в ліжко, почула тривогу. Ну, ми думаємо, десь пронесе, якось буде. Ні, загуло, так загуло. І тут вибух.
Катерина Радченко – мешканка чернігівської п'ятиповерхівки, в яку п'ятнадцятого березня близько двадцять другої десять вдарив російський шахед.
Загуло, так загуло. І тут вибух. І посипався на мене потолок.
Унаслідок вибуху російського шахеда та подальшої пожежі квартира жінки, в якій вона прожила понад п'ятдесят років, зруйнована. У вогні згоріли особисті речі, накопичені кошти та всі документи Катерини Радченко.
Та згоріло дотла все. І курточки нові погорели. Таке пальтишко, щоб з капюшончиком. У мене було хороше. Згоріло все. І пенсійні документи, і транспортна картка, все погоріло, все. Всі карточки, всі документи. І гроші, що там було.
Наразі Катерині Радченко обзавестися речима першої необхідності допомагають її рідні, а також небайдужі чернігівці. Сергій Бешийко – чернігівський волонтер. Він відкрив банку, на яку збирає кошти для допомоги постраждалим чернігівцям. Окрім того, чоловік створив списки, у яких зазначений перелік речей, котрих зараз потребують люди, домівки яких знищені або ж постраждали внаслідок вибуху шахеда.
Приїхав до Катерини Олександрівни. Вона сьогодні у свого брата зараз, і поки що вона в нього, я так зрозумів. Буду з нею спілкуватись, дізнаватись, які потреби, формувати список і далі вже від цього працювати. Давайте ми повністю запишемо список, що вам треба. Е, капці, який розмір? Домашні вам треба, чи ви на вулицю маєте на увазі?
Да, домашнє, домашнє.
Волонтер Сергій Бешийко просить чернігівців і жителів області долучатися до збору задля допомоги постраждалим. Утім, закликає небайдужих уважно ознайомитися з наявними списками та передавати лише необхідні речі. Якщо ж нічого з необхідного немає, краще допомогти фінансово.
Всі, я розумію, хочуть допомогти, але, ну, можливо, якісь речі не потрібні. Я розумію, я дякую, але треба те, що люди потребують.
Усі небайдужі можуть долучитись до грошового збору, організованого чернігівським волонтером Сергієм Бешийком, перейшовши за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Якщо ж ви бажаєте долучитись до збору речей першої необхідності для мешканців пошкодженої п'ятиповерхівки, то дізнатися актуальний список необхідного можна на особистій сторінці волонтера у соціальних мережах.